Колишній тренер Майка Тайсона Тедді Атлас пояснив, чому, на його думку, Усик міг би завершити кар'єру вже зараз. За його словами, перемога над Дюбуа могла б стати для українця ідеальним фінальним акордом. Я хотів би побачити, як Олександр Усик завершує кар'єру. Я знаю, що він збирається битися з Даніелем Дюбуа, і це буде набагато небезпечніший бій, тому що Дюбуа знайшов себе, він вірить у себе. Він був хлопцем, про якого говорять, що в нього не вистачає духу. Я не вірив у це. Він просто не знайшов себе. Він не знав, що в нього така сила духу. І тепер, коли він знає це, з його габаритами та силою, він зараз дуже небезпечний. Я не кажу, що Усик зараз не переможе його, тому що я ніколи не ставив проти цього хлопця, тому що він знає, як перемагати. Його найсильніша риса – вміння знайти спосіб перемагати. Це таке вміння, як і джеб або сила. Я не ставлю проти Усика, але я не хочу бачити поганих кінцівок у моєму виді спорту, яким я займаюся 50 років. Я хотів би побачити, як Усик завершує кар'єру, тому що він повинен бути в списку найкращих надважковаговиків усіх часів. Нехай він зараз йде, але він хоче битися з Дюбуа. Так Атлас бачить фінал історії українського чемпіона. Колишній чемпіон світу у першій важкій вазі Маріс Брієдіс розкритикував рішення Олександра Усика дати реванш Дюбуа. Він припускає, що бажання зібрати ще один гонорар може коштувати українцю всього, чого той досяг у ринзі. Олександр Усик провів стільки складних топових боїв, що вже можна побудувати йому боксерський пам'ятник. Я навіть не знаю, чому він повертається і зараз боксує з Дюбуа. Насправді ця жадібність чи невміння зупинитися може призвести до руйнування будиночка, який ти будував все своє життя на Олімпіаді, в любителях. Чому? Тому що Олександр вже у віці, він уже набив мільйони ударів, і тіло в нас не вічне. Дюбуа голодний, молодий, він зараз на піку, нокаутував усіх в останніх боях. Джошуа нокаутував, хоч вони йшли на межі. Джошуа майже його нокаутував, але там вийшло, що Дюбуа пощастило. Ще ми бачимо, що Дюбуа фаворит. Я б на місці Олександра Усика закінчив. Він заробив грошей, зробив усе. Забрав пояси у крузерах, у супертяжах, він олімпійський чемпіон. Наразі спіткнутися на Дюбуа – це буде найбільша помилка. Ось така пряма і доволі жорстока заява від Брієдіса. Нагадую, що реванш Усика з Дюбуа відбудеться 19 липня на стадіоні у Вемблі у Лондоні.
Агіт Кабаєл, тимчасовий чемпіон WBC, прокоментував можливість бою проти Олександра Усика. Він переконаний, що його робота по корпусу може стати вирішальним фактором у поєдинку з українцем. Мій стиль – ці удари по корпусу. Думаю, що цих ударів по тілу дуже важко уникнути та приховати. Багато людей не можуть з цим впоратись, навіть Усик, тому доводиться називати речі своїми іменами. Усик не може з цим впоратись. Як ми вже бачили в минулому, навіть у своїй аматорській кар'єрі, він зовсім не любить, коли його б'ють по корпусу. Ось такий прогноз Кабаєл дає на випадок зустрічі з Усиком у ринзі. Тоні Белью, який добре знає еліту супертяжкої ваги, висловився про зміну поколінь у британському боксі. На його думку, Мозес Ітаума має всі шанси стати новою зіркою, хоча приклад Усика показує, що справжній клас не завжди залежить від статусу чи гучного імені. Думаю, Ітаума поступово стає головною зіркою британського боксу. Має хороше майбутнє. Я завжди думав, що його відносно невеликі габарити можуть стати проблемою, але Усик показав, що зараз це означає не так багато в супертяжкому дивізіоні. Тож я вважаю Ітауму новою британською зіркою. Таким баченням Белью поділився щодо майбутнього британського супертяжу. Чемпіон WBA у першій середній вазі Теренс Кроуфорд прокоментував свій підхід до поєдинку з Саулем Альваресом. Він наголосив, що не збирається нав'язувати бій силою та не женеться за нокаутом. Ставка буде на контроль і техніку. Мені не обов'язково його нокаутувати, мені просто потрібно його побити. Я не збираюся виходити на ринг, щоб побити Канело. Чи може це статися? Так, безумовно. Якщо він отримає різкий удар, якого не помітить, він цілком може постраждати. Він не машина, він так само людина, як і я. У нього так само може потекти кров, як і у мене. Я не збираюся виходити на ринг, думаючи, що не зможу зашкодити цьому хлопцю. Але водночас я не вийду з наміром його нокаутувати. Я намагаюся вести свій бій, а якщо з'явиться шанс на нокаут, звичайно, я ним скористаюся. Наводить слова Кроуфорда The Ring. Нагадую, бій Альварес Кроуфорд має відбутися 13 вересня. Мені Пак'яо офіційно підтвердив повернення на професійний ринг уперше за 4 роки. 46-річний філіппинець спробує відібрати титул чемпіона світу за версією WBC у напівсередній вазі у 30-річного американця Маріо Барріоса. Згідно за інформацією The Ring, бій відбудеться 19 липня. Боксери битимуться в Лас-Вегасі на арені MGM Grand. Радий знову вийти на ринг. Я старший за нього на 16 років, я не хвилююся з цього приводу. Що для мене означає перемога над Барріосом, це матиме велике значення. Ось як Пак'яо планує повернути собі статус чемпіона.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів всім, будемо на зв'язку.